Привіт, Пудлик. Пішли на цю заброшку? Пішли. Так, заходимо. Я перший, Пудлик, йду. Слухай, о, двері відкриті. Ми недавно з Ернестом були на такій схожій заброшці. Цікаво, що над... Тут ніби якийсь горбик є. Так. Пудлик, що сталося? А! Пудлик, на що ти встав? Це було якийсь капкан. Нам треба лізти наверх. Пудлик, будь на першому поверсі. Я постараюсь вибратись. Я подивлюсь, що наверху, і звідси підемо. Я нарешті сюди виліз. Ну, Пудлик хай внизу чекає. Та блін, де той Азенко? Може, мені до нього піднятися? Ой. Тільки тут ще попробуй не впасти сюди. Ех. Остап! Що сталося? Пудлик! Що з тобою сталося? Хто це міг зробити? Хто заложив тут бомбу? У мене є одна теорія. Це мав бути той дядько, який слідив за, тім, за мною. Треба тут все добре обдивитися. Якнайшвидше йти. Тут якісь ще уколи. Ладно, я пригаю. А, стоп! Ніби я цю річ десь бачив. Це було на заброшці, коли я гуляв з Ернестом. Видно, страшне діло, треба звідси бігти. Що це було? Щось зірвалося.
Видно, тут заклятий. Може, це цей самий чоловік, який за мною слідкував. Блін, і що мені говорити? Якщо його мама подзвонить, що мені казати? А, мені хтось дзвонить? Незнайомий номер. Ну, добре, піднімлю. Алло, добрий день. Добрий день. Вас турбує мама Остапа. Могли б ви мені сказати, де він зараз? Ви ж ніби з ним пішли гуляти. Е, ми? Так, ми пішли гуляти, просто він сказав, що він затримається на, не, не набагато. Ну, добре, але його вже так давно нема, ніби з півгодини. Е, він говорив, що він зараз ще в магазин іде. Ніби так він говорив. Говорив, що десь через годину буде вдома. Ну, але ж я йому грошей не дала. Як він міг туди піти? Він... М- Блін. Я йому дав свої гроші. Мені просто тоді не треба було. Ну, дав гроші. Ну, добре. Дякую. Дякую, що сказав, де він зараз. Він десь зараз має йти? Ну так, зараз десь має прийти. Ну, чекайте. Все, дякую, на добраніч. Так, і що мені робити? Стоп, ніби хтось дзвонив. А хто там ломиться? Зараз відкрию, почекайте. Добрий день, це поліція. Поліція? Ну, добре, відкрию. Так, замок. Так, хай заходять тоді. Добрий день, вас тривожить комісар Олексій. Можете розказати нам, будь ласка, про Ернеста? Про Ернеста? Е, добре, я вам все розкажу. Добре, дякую. Можемо тут сісти. Так, добре. Добрий день. Я прийшов вас запитати. Перепрошую, ви не знаєте такого Ернеста? Так, я знаю Ернеста, це мій друг. Де ви були вечором приблизно о шостій годині вчора? Е, я, я з ним гуляв. Яка приблизно вулиця була? Вулицю не знаю, ми пішли на заброшку. Там ми говорили собі багато часу. А потім е, йому подзвонили. І він сказав, що йому треба дуже срочно йти. Я вирішив довго не засиджуватись, то і звідти пішов. А за Ернестом він приблизно пішов в сторону до центру. Приблизно туди. Ага, добре. Ну ви ще поди... можете, будь ласка, показати, де це місце приблизно? Так, я вам зможу кинути в Google Maps. Добре, давайте. Ми завтра туди приїдемо і подивимося відбитки, куди хто пішов. Добре, до побачення тоді.
Нарешті я прибув в це місце. Дивно. Поліція би мала бути би тут швидше. Я знайшов тіло Ернеста. Я дивився недавно серіал Breaking Bad. Там розказували, що можна безслідно знищити тіло. Мені треба це перевірити. Тому треба завести його в безлюдне місце. Ось ми і тут. Так, тепер там треба була одна кислота. Вона ніби десь тут була. Зараз я його і знищу. Фу, як тут смердить цими рештками. Виявилось, ця кислота не роз'їдає повністю тіло, але залишає рештки. Breaking Bad говорила неправду. Ну, що робити, не робити. Залишається останній варіант. Я спалю це тіло, щоб не було ніяких слідів навіть від цього Ернеста. Можна приступати. Все, залиша... залишається підпалити. Так, десь зараз поліція скоро має бути. Все, можна звідси втікати. Все, можна від'їжджати. Так, заводься. Їдь. Тільки дуже не спіши. Так, приблизно це в тій стороні, як той хлопець сказав. Головне, щоб ми встигнули. Якщо різко зупиняйся. Надіюсь, нам ніхто не буде заважати. Треба знайти тіло Ернеста і це все. Так сказали. Добре, це приблизно десь тут, ми вже вже доїжджаємо. Що це під колеса попалося? Стормози! Ніхто не підійде до моєї заброшки, тому що вона моя. Ха-ха-ха. Не зря я за Азенком слідкую. Виявилось, він ще з копами дружить. Перед тим, як вони виїжджали, я їм тормозні шланги перерізав. І вони потрапили в Д Т П під мою заброшку. Скільки вже тут людей повелися на неї. І двоє з цих це копи. Подобається мені тут жити. Це було смішно, коли копи врізались в мою заброшку. На у мене на хвості копи. Це Азенко їх на мене натравив. Тому я не зможу зробити свої грязні діла. І тому прийдеться вбити Азенка, поки він ще все не порозказував. Треба вже приступати, потім часу не буде.